Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям і логіко-математичним розвитком. Тема заняття «Жива природа рідного краю», а також розв'язання логічних задач. Доброго ранку, милі діти! Як без діла нам сидіти? Будем добре працювати, нові знання здобувати. Малята, скажіть, які ж гості зимоньки зими? Мороз, сніг, завірюха, січень, грудень, лютий. Погляньте на цю картинку. Про які ознаки погоди дізналися за оцим малюночком? Так, вірно, снігу багато, дерева вкриті снігом, на річці крига. А які ж зміни в природі взимку? Згадайте. Скажіть, будь ласка, милі дітки, чи змінилося життя живої природи? Так, вірно, рослини взимку не ростуть. Багато кущів і дерев скинули своє листя і будуть перебувати у спокої до весни. Більшість рослин взимку не гинуть, а накопичують сили і енергію, щоб рости і покриватися молодим листям навесні. Тільки на ялинках та соснах залишаються хвоїнки. Ці хвоїнки опадають не зразу, а поступово, тому всі хвойні рослини взимку зелені. Більшість рослин заздалегідь готуються до зими. Ще восени однорічні трав'янисті рослини зів'яли, залишивши своє насіння в ґрунті. З нього навесні виростуть нові трави. Дітки, скажіть, а якої форми насіння ви помічали? Так. А як змінюється життя тварин взимку? Послухайте. Молодий горобчик сидів на гільці бузини і весело озирався. Усе довкола для нього було надзвичайно гарним, новим і незнаним. Йому подобалося ніжне сонечко, легкий вітерець, яскраві відблиски річки. Він думав, що так буде завжди. Але прийшла зима, лід, вода вкрилася льодом, випав сніг, стало холодно. Який же висновок зробимо? Деякі тварини не витримують низьких температур і відправляються в теплі країни або впадають в сплячку.
Погляньте, будь ласка, як тварини, що впадають в сплячку. Ведмедики, їжачки, бурундучки, змії, барсуки. А як зимують підводні мешканці, погляньте. Риба, жабки та раки замерзнути не бояться, бо річки й ставки не замерзають до дна, тож під кригою риби живуть своїм риб'ячим життям, а жаби та раки ховаються у мулі і чекають там, поки температура води не стане вище. Давайте продовжимо речення з зимою. Перший місяць зими починається грудень. У народі грудень називають. На зміну грудню приходить січень. У січні морози тріскучі. Небо у січні сіре. Лютий найкоротший місяць. Холодна погода змінюється у лютому. Малята, а зараз ми виконаємо логічні задачки. Слухайте уважно. Любі мої, скажіть, з якого посуду не можна їсти? Звичайно, з порожнього. Петрик і Михась гралися на темному та брудному горищі. Потім вони зійшли вниз. У Петрика все обличчя було брудним, а обличчя Мишка на диво залишилося чистим. Не дивлячись на це, Мишко пішов умиватись, а Петрик ні. Чому? Мишко побачив брудне обличчя Петрика і вирішив, що його обличчя теж брудне. Під яким кущем сидить зайчик, коли йде дощик? Під мокрим. Що можна побачити з заплющеними очима? Як ви гадаєте? Сон. Коли чорній кішці легше всього проникнути в дім? Коли двері відчинені. Яким гребінцем не можна розчесуватись? Півнячим. Чого не можна з'їсти за сніданком? Обід та вечерю. У квадрата відрізали один кут. Скільки тепер у нього кутів? Порахуйте. 5. Якого каміння немає в морі?
Сухого. У яку бочку не можна налити води? В повну. У білочки та ведмедя 4 горіхи. Відомо, що у ведмедя горіхів більше. Скільки горіхів у білочки? 1. Два міста розташовані поряд. В одному живуть брехуни, а в іншому правдолюби. Вони їздять один до одного в гості. Яке одне питання потрібно задати, щоб дізнатися, в якому ви місті? Ви тут в гостях? Так, місто брехунів. Ні, місто правдолюбів. Як зробити так, щоб склянки чергувалися, якщо до рук можна взяти лише одну склянку? Ось так. А тепер, мої любі, задачі та завдання на додавання. Був один котик, до нього прийшов ще один. Скільки стало котиків? Два котики, вірно. Складіть тепер за малюнком ви розповідь. Скільки великих риб? Дві. Скільки маленьких? Також дві. А скільки всього стало риб? 4. Складіть тепер таку задачу. Скільки сірих мишеняток? 3. А скільки білих? Одне. А скільки всього мишеняток? 4. Скільки усього кошенят, якщо чорних 5, а смугастих одне? Порахуйте, будь ласка. 6. Прочитайте приклади. І ось цей приклад прочитайте. Скільки всього жабенят? 3. А тепер складіть і прочитайте приклад. Були 3 їжачки. До них прийшов ще один. Скільки стало їжачків? 4. Перевірте, чи правильно складені приклади.
Ні, неправильно. А як потрібно, щоб було? Два і два. Буде чотири рибки. Дякую вам, малята. Ви були молодці, гарно працювали. До побачення!